Друзі, знову вітаю вас на восьмому занятті курсу Laravel. І сьогодні в цьому уроці ми реалізуємо детальну сторінку перегляду одного посту за його I D. В Laravel це можна реалізувати за допомогою механізму, який називається Route Model Binding. Тож погнали? А для початку е, давайте пропишемо у е, нашому PostController і е, новий метод. Тож додаємо код public function show, один аргумент з великої літери post, пробіл долар маленькими літерами post, закриваємо круглі скобки, пишемо дві крапки, пробіл з великої літери view. Тож наш метод, новий метод show, повертає view, шаблон posts show і кома compact post. Функція compact, вона передає в наш шаблон, який називається show.blade всередині папки post, вона нам передає в якості даних змінну post. Тож ми можемо відкрити show.blade і подивитися шаблон. Отож, шаблон show.blade крапка P H P, який знаходиться в Resources, Views, Posts. Ми бачимо такі рядки. Собака extends layout app. Цей, ця директива, вона задає батьківський шаблон, від якого ми наслідуємося. Він знаходиться у папці Resources Views Layouts. Цей файл називається app крапка blade крапка P H P. І повернемося до нього трошки пізніше. Далі section title. Ми додаємо post title, якщо він Ну, е, це заголовок, е, заголовок, заголовок поста. Тобто ми в title сторінки е, додаємо заголовок поста. І якщо е, не пусті дані в post author, то ми додаємо ще е, by і ім'я автора. Далі section content. Тут е, div е, контейнер M P п'ять це е, контейнер е, для кожного е, з постів. В даному випадку у нас буде один пост, <clears throat> тому в ньому е, ми е, задаємо е, секцію header, е, в якій формуємо заголовок із полів title у е, лапках. Е, Також додаємо е, дату е, створення в форматі день, крапка, місяць, крапка, рік. І якщо е, задано ім'я автора, то ми також вказуємо, е, хто написав пост. Далі ми ще виводимо post content. І е, в самому низу е, посилання е, на те, щоб повернутися на головну сторінку. Давайте відкриємо <clears throat> браузер і подивимось, а, як це виглядає. H T T P localhost дві крапки вісімдесят вісімдесят. Це головна сторінка. Якщо ми натискаємо на будь-який з заголовків, ми переходимо на детальну сторінку, <clears throat> е, де бачимо в лапках синім кольором е, це заголовок сторінки, а також дату. Оскільки тут автор не вказаний, е, то ми бачимо test post title е, і test post text goes here – це текст нашого поста. Це ми натискаємо на кнопку назад, то ми повертаємося на головну сторінку. І для прикладу можна взяти якийсь інший пост, подивитися. Е, Якщо він е, буде мати е, автора, е, то е, також ми виведемо цю інформацію. В файлі routes ми прописуємо role для перегляду е, детального поста. двадцять другий рядок. Route дві крапки, дві крапки, get post post, який посилається на PostController class, метод show.
Сьогодні ми навчилися динамічно формувати сторінки за I D, дозволяє розділяти індивідуальні сторінки для будь-якого контенту. А також перевірте додаткові ресурси в документації до уроку і виконати домашнє завдання. Треба додати поле Auth шаблону і також вивести дату створення поста шаблону. Побачимося на наступному занятті номер дев'ять. Ми будемо редагувати, оновлювати пости, будемо робити edit та update кампанію. Па-па!